Ось, коротше, у Вінниці працює зараз парк ліхтарів, а зараз без 20 комендантська година, без 20 опівночі. <clears throat> Яке сьогодні 20 лютого, здається. І ось вони все закрили парканом. Паркан, паркан, паркан. Такий зелений, щоб, не дай Бог, хтось не потрапив на територію. Ну, зараз воно все не світиться, то в принципі пофіг. Ми йдемо далі. Парканчик, парканчик, парканчик. Натягнутий зеленою сіткою. Ну, ось таке. Тут, типу, все повинно світитися, люди платять скільки там, 150, 200, 250 чи 300 гривень, щоб туди потрапити. Ось такий от парканчик. Парканчик, парканчик, он є. Ось цей парканчик. Ще зазначено, що це парк ліхтарів з 14 лютого по 30 березня. Ну таке. Ось лавочка. Тут те ж саме. Ну, взагалі якась фігня. Ну, коли воно може світиться, то воно дуже гарно. А так то реально якась фігня. Бачите, це якась сітка, як де в ЗСУ в окопах, щоб, блядь, якийсь шнурочок. Бачите. Треба через нього оба перелізти. Оба. Ну, тут, здається, такого нічого.
Сир паркан, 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 паркан. Що тут у нас? Смакуй найкращі корн-доги у місті, завітай до нас. Корн-доги, не знаю, мені здається, це якісь трупи небіжчиків якісь там. Хотів сказати, що з небіжчиків роблять шаурму, але не буду на цю тему жартувати. Бачите, тут така гарна штучними цими <laughs> було покрит паркан зі штучними могильними цими маками, а тут уже грошей не хватило, то просто якоюсь дешевою хуйньою покрили. Ну, я думаю, не дуже на камеру. Ну, тут якесь монотонне таке. От бачите, якась така монотонна фігня. От тут взагалі ні про що. Щось таке. Тут можна якусь підсвітку вімкнути. Щось не бачу собі в телефоні. Ладно, і не будемо палитись. Лавочка, там літній театр розйобаний. Побачимо там ні хрена. Йдемо до камінчика, якісь, короче, не знаю, що це. Бачимо, якась там перед лавкою типу фортеця. Ось літній театр. Так розумію, це головний вхід. О, графік роботи. Ось цінник. Ну таке. Може, коли воно світиться, то дуже добре. Але коли воно світиться, то якась фігня. Да. Вон тут вхід на це все. Коротше, щось таке. Не знаю. Краще ж ніж нічого, але бє.